Вітаю! Я Наталя Кондратенко, практичний психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами на дуже серйозну тему. Що таке травма? Травма – це пошкодження, це раптовий вплив чинників зовнішнього середовища на тканини і органи людського тіла. А якщо ми говоримо про фізичну травму, то поріз на руці або синець на тілі ми можемо легко побачити. А психічна травма, її побачити не можна. А це патологічний емоційний вплив на людину. І він не менш шкідливий, ніж фізична травма. А якщо ми говоримо про час, в якому живо, живемо, війна – це постійний стресовий фактор. І впливає він на всі органи чуття людини. Зір – ми бачимо те, що відбувається. Слух – ми чуємо і вистріли, ми чуємо звуки сирени, ми чуємо інформацію з наших телевізорів або інших каналів. Смак. Ми можемо відчувати якийсь присмак горечі, нюх, дим, шкіра, дотик. Ми відчуваємо біль через тіло, через, ми відчуваємо температуру своїм тілом. Це все потрібно для нашого організму, бо коли ми реагуємо стресом, організм включає хімічний процес, виділяються гормони, адреналін, норадреналін, і організм готовий для, для швидкого реагування на певні стресові події. Але якщо ми знаходимося в стресі, то це викликає почуття страху, небезпеки, приводить до збудження нервової системи. А якщо в такому стані знаходитись постійно, це дуже небезпечно. Але я навіть сьогодні не, не тільки про це хочу поговорити. Я хочу е, звернути вашу увагу на те, що після нашої перемоги деякий час буде дуже складно. Ну, по-перше, знаєте, як в тій пісні Вахтанга Кікабідзе: «Вот и встретились два одиночества, развели у дороги костер, а костру разгораться не хочется. Вот и весь разговор». Уявляєте, дві людини, які довгий час проживали на одній території, потім війна розвела їх в різні боки. Наприклад, чоловік пішов на фронт, а дружина поїхала за кордон з дітьми. Або дружина виїхала за кордон таки, а чоловік залишився тут, виконувати роботу в тилу. Або чоловік на фронті, а дружина тут, в тилу. Це два різні світи. По-перше, тому що, знаходячись в зоні бойових дій, людина знаходиться в постійному стресі. Вона не може виключатися навіть на деякий час. Да? Це пов'язано з її виживанням. Якщо вона розслабиться, вона може не вижити. Тому це е, дуже складний стан. І ось дружина, яка приїжджає за кордону, або навіть тут, яка була вдома, вона за той час, коли чоловіка не було вдома, вона навчилась вирішувати проблеми, які раніше були на чоловіку. І вона стала більш самостійною. Чоловік приходить звідти в стані стресу, а дружина тут теж вже не така проста, як була до цієї війни. Ось і зустрічаються ця, ці дві планети, і їм потрібно жити разом. Буде непросто, відразу хочу сказати. Ну, якщо є любов і бажання, то все можна подолати. І звернути потрібно увагу на наступні моменти. Якщо у вашого партнера з'являються такі симптоми психофізіологічні, як заперечення, тобто все ні, на все, що пропонується, ні, або яка, якийсь супротив, дратівливість, спалахи гніву, тривожність, можливо, апатія, безпорадність, спантеличеність, проблеми з комунікацією. Або фізіологічні проблеми, наприклад, поганий сон, уривчасте або якесь перехоплююче дихання, посилене серцебиття, головні болі, слабкість, відчуття напруги м'язів, втрата апетиту або знесилення таке. Або поведінкові реакції, такі як соціальна самоізоляція, людина не хоче ні з ким спілкуватися, низька продуктивність праці, швидка втомлюваність, проблеми в родині, сексуальна дисфункція, зловживання психотропними речовинами чи алкоголем. На ці моменти постійно потрібно звертати увагу. І звертати увагу не тільки для того, щоб сказати, що ти якийсь не такий, чи ти якась не така, я з тобою не буду жити, а для того, щоб обговорити ці моменти і звернутися за допомогою у разі потреби. У разі потреби. А, говорити з людиною, яка повернулась із фронту, потрібно вміти. Ну, по-перше, ні в якому разі не можна випитувати про те, що відбувалось там. Не просіть розповісти про все відразу. Можливо, ви навіть не готові слухати те, що він буде чи вона розповідати. До речі, хочу відразу звернути вашу увагу, що жінка, яка буде повертатись із фронту, їй буде не легше, чим, ніж чоловіку. Тому що а, це такий внутрішній конфлікт, а, тому що сутність жінки, вона в тому, щоб давати життя, а на війні у жінок трошки інша функція була, тому а, буде непросто теж. Не можна нав'язуватись до людини із, ну, м'яко кажучи, причиняти добро. Давай я за тебе все вирішу, давай я тобі допоможу, давай підемо туди, давай звернемось туди. Тільки в обговоренні. Не наполягайте, а спілкуйтесь, домовляйтесь, знаходьте момент, якщо ви побачили, що ваш партнер вживає психотропними речовинами, алкоголем, то ні в якому разі не у стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного, а після того, як уже буде стан тверезості, звертатись і обговорювати. Обговорювати, але не звинувачувати. Не ти поганий, да? А мені погано, тому що ти п'єш. Переводити на свої почуття, а не звинувачувати ту людину. І ні в якому разі не знецінюйте те, що людина розказує. Навіть, ну, візьмемо приклад, да? Вот, ну, наприклад, жінка повертається за кордон і починає розповідати, як їй там було непросто. А ми так хоп, та що ти там відчула? От у нас тут було непросто. Да? Ні, там теж непросто, у нас непросто і там непросто. Такий у нас час зараз непростий. Що ж може бути, які можуть бути складнощі у адаптації військових, які повертаються із фронту? Це емоційний дистрес.
Це пережитий травматичний досвід. Вони бачили дуже багато і бачили дуже страшних речей. Це смерть побратимів, яку вони можуть відчувати на собі як свою якусь провину. Безпосередня участь в бойових діях. Ніхто не каже, що це гра дитяча. Недостатнє розуміння своєї місії, для чого я тут. Да? Ну, я сподіваюся, що нашим бійцям, які повертаються, будуть повертатися з фронту, таке питання буде легше йти, тому що вони розуміють, ради чого. Ради чого і заради кого вони там захищають нашу кордону. З тієї сторони, сторони наших окупантів буде важче. І коли з них спаде та плівка з очей, і вони почнуть розуміти, що, скоріше не розуміти, для чого вони це все робили, їм буде важче. Але то вже їх проблеми. Що ще? Які складнощі ще? Це розмови про війну. Тактика бойового реагування. Тобто вони там знаходяться у стані, коли побачив, відчув, принюхався, озирнувся, да? Тобто в стані постійного реагування. Відразу вони переключитись на мирне життя не зможуть. Їм потрібно дати час на адаптацію. І я не хочу лякати і говорити, що у всіх буде П Т С Р. Ні, як нам кажуть країни, які досліджували бойові дії і стан бійців після повернення з фронту, ну такі як Ізраїль, як С Ш А, не у всіх буде П Т С Р. Тільки тридцять відсотків можуть захопити, да? Але ми повинні знати, які ознаки посттравматичного стресового розладу і як ми повинні реагувати на це, тому що допомогти людині скоріше адаптуватися. Ну, хоча б місяць дайте людині на те, щоб вона зрозуміла, в якій реальності, що їй не загрожує небезпека. Дайте можливість роз-, розслабитись, не вішайте все і відразу, не звинувачуйте.
Розумієте, там вони живуть в розумілому, в зрозумілому світі, коли вони розуміють, де друг, а де ворог. Коли вони повернуться сюди, то тут будуть різні моменти. І що ми можемо зробити, да, як полегшити, ну, хоча б знати, з чим ми маємо справу, для того, щоб своєчасно розпізнати ці моменти. Бо я хочу наголосити, що будуть такі моменти, що люди, які повертаються, будуть вживати алкоголь, будуть вживати інші засоби для того, щоб війти в інший психічний стан, щоб трошки полегшити свій біль і свій стрес. І е, будуть інші е, способи реагування, і ми повинні на них е, відреаговувати. Е, що, на що потрібно звернути увагу? Якщо людина не може заснути, якщо проявляється якась недовіра до рідних, якщо людина сприймає світ як загрозу, ну, наприклад, носіння зброї, тривожна валізка. Якщо людина відчуває постійну самотність серед рідних, неможливість розкрити почуття, вона не може висловити те, що в неї тут болить всередині. Почуття провини, якщо розмови постійно про одне і те ж, про одне і те ж. А страх того, що може бути зі мною, да, що я можу не споратись, я боюсь того, що я можу не спорити, не впоратись зі своїми емоціями, сум за побратимами, агресія і тому подібні реакції. Якщо ви бачите е, ці моменти, то потрібно звертатися до фахівців. Не всі проблеми можна вирішити самотужки. Але ще раз хочу наголосити на тому, що людина, людину не можна примушувати, не можна причиняти їй добро. Люди, з людиною потрібно домовлятися, з людиною потрібно співпрацювати для того, щоб повернути її в реальний стан і в нормальне життя.
На цьому сьогодні буду закінчувати. І хочу сказати, що давайте ми спробуємо розбиратись в моментах і навчатись для того, щоб потім допомагати. А якщо є питання, дзвоніть фахівцям і е, просіть допомогу. Всього доброго!